Привіт! Якщо ти перший раз на моєму каналі, мене звати Оля. Я люблю подорожувати світом, смачно їсти і танцювати. Живу на Кіпрі вже 3 роки, своє найкраще життя і ділюся ним з вами. В цьому відео покажу вам свою коротку подорож у Варшаву або від ненависті до любові за 5 днів. Підпишись, то цікаво. Привіт! Обожнюю просто починати свої влоги з понеділка, зранку. Це має якийсь особливий сенс для мене, або просто цей вайб нового тижня. Я зараз швидесенько збираюся на манікюр, міняти цю красу на іншу красу. І завтра у мене виліт. Я нарешті побачу маму рік спустя. Це от чисто у мене безлад в кімнаті. Я 2 дні нікуди не виходила взагалі. Ну, тільки в магазин і попрати речі. 2 дні, знаєте, чим я займалася? Я розмальовувала. А? Не кажіть, що я зійшла з глузду, бо іноді треба просто залишитись вдома, перегрузити свій мозок, перегрузити себе і поробити щось таке от механічне. Просто порозмальовувати. Так, нарешті я виходжу з дому. Мені це подобається. Таке от у нас сонечко на вулиці. До речі, я тут проходжу свій спортзал, в який я походила всього лиш місяць. Купила абонемент, бо подумала, що так було дешевше. Але я захворіла і в ітогі просрала свої грошики. Така у нас наче і весна, наче. Повірте, вітер дує морозний, і мені це взагалі не подобається, але окей, можливо, цей шарф, ну, прям занадто було. Але я вже так за ці 2 дні задовбалася мерзнути на вулиці, що вирішила пофіг. Якщо буде тепло, то буду просто в руках нести. Якщо холодно, то якраз замотаюсь. Ну, нічого, в Польщі він мені знадобиться. Але можете понасолоджуватися нашою зеленню і сонечком. Бо я знаю, що в Україні зараз мінусова температура. Так що вибачаюсь, що я називаю оце холодом, але, ну, да, на Кіпрі це холод. До речі, постійно, коли я проходжу повз цю кафешку, зараз вона закрита, я всім розказую, що тут у мене була а-ля свіданка з німцем, який мені дуже подобався. До речі, мені здається, там знаходиться або якась кафешка, або хтось просто класно там живе. Мені цікаво там якось подивитися.
Ну що, ви готові? Дивіться, яка краса. Вони дуже яскраві, мені дуже подобається. Просто шик-блеск. Блін, так холодно. Я думала, ми трошки швидше закінчимо. Причому весь цей час, поки я була там, було сонечко, було красиво на вулиці. Я думаю, все, зараз закінчу манікюр, піду за кавою, зніму це, як я люблю, і піду прогуляюся. Ніфіга, я виходжу, я прийшла на манікюр о першій годині дня, зараз 5:20, я йду додому. Ну його нафіг. Холодно, трындець, слава Богу, я взяла шарф. Зараз 12 година ночі. Я тільки почала збирати свої речі з рюкзачком. Хто робить так само, як і я, збирається в останній момент, з вас лайк. Ну нічого, мені все одно завтра на 8 ранку, мені завтра на автобус, о 11:20 у мене літак, так що у мене все ще є час.
До початку оцінювання.
Вибачайте за цей безлад. Тут у мене речі. Залишилося сюди впихнути косметику, мильнорильне, напевно, все. В цьому я поїду. Тут у мене фільм. Клас! Зустрінемось завтра. Добрий раночок. Я вже прокинулась. Єле-єле, ви навіть не хочете знати, о котрій я заснула. Добре, розкажу. О 3-й ночі. А вставати мені було о 6:30. А чого я не спала, я не знаю. У мене постійно ця білочка перед вильотами. Я не можу нормально заснути в нормальний час. Цього разу я не нервувала, нічого. Але все одно чомусь я не змогла заснути в нормальний час. Пофіг. Я прокинулась, я задоволена життям, тим, що я їду в свою першу мандрівку у 2025 році, тому погнали.
No, there's nobody in the room. I can give you the password. Only my passport is in there.
За мною їхала якась індуска, яка розмовляла, до речі, британським акцентом, і вона забула паспорт. Я, як це почула, я така одразу в сумочку, чи не забула я паспорт? Бо знаєте, цей прикол, коли ми не просто так щось чуємо раптово від незнайомих людей там на вулиці, а це типу якийсь знак, що саме нам треба було почути ці слова. Так от, я одразу в сумочку така, так, мій паспорт точно на місці. Але я б не хотіла опинитися в її ситуації, бо вона реально почала панікувати, там дзвонити, sorry, я запізнюся. Потім придумала Подзвонити в готель, в якому вона залишила паспорт, і сказати їм, типу, візьміть з мого сейфу, привезіть мені на таксі, і я за нього заплачу. Блін, візьміть собі на замітку, якщо коли-небудь виникне така ситуація, бо мені в голову така ідея не прийшла, а їй прийшла, тому вона, в принципі, молодець. Ох, і люблю я цей вайб аеропорту. Я вже накупила трошечки. Тепер йдемо. Літачок мене вже чекає.
Compartment.
Як вам такі переходники? У мене тут відбувається безкоштовна екскурсія, бо я намагаюся знайти якийсь магазин електроніки, щоб купити мамі зарядку для ноутбуку, бо вона свою забула. Тому зараз у мене така екскурсія по Польщі, по Варшаві. Щось подивитися, поки я блукаю. Прикольно, прикольно. Лайк. Добрий раночок. Мама мені привезла навушники, тому я тепер трошечки інстаграмна. І ми нарешті йдемо їсти. Погнали, подивимось, які тут заклади є. Але поки те, що я побачила по картах, всі заклади супер, оце, знаєте, кав'ярні третьої хвилі, там, де не зрозуміло, де взагалі сидіти, на яких ступеньках. А ще ми зупинилися в A&O хостелі. До речі, дуже рекомендую, вони по всій Європі є. Дуже зручно, комфортно. І отакий от вид у нас одразу на висотки. Мені дуже подобається. У нас тут прекрасний вид на спортзал. Тому ми будемо їсти і дивитися, як люди, де вони там займаються спортом. О, красавчик. Отак от.
Я вже так відвикла від таких кафешок третьої хвилі, де чашечки такі подаються. Мама замовила собі жасміновий чай, я собі дікаф лате, тост з авокадо і фета, яйце. У мами класичний сніданок. Такі, пробачте, всі ці висотки так дивно взагалі, що так люди десь будуються високо. Але прикольно. Це наш палац культури і науки. Ми зараз підемо туди, подивимось, чи пускають безкоштовно. Сподіваюсь, що так. Взагалі, так от виглядає тут центр. Виглядає красиво. За 28 злотих купили ми квиточок наверх на Viewing Terrace. Зараз подивимось, якщо ми взагалі в той ліфт зайшли. На висоті пташиного польоту. Я вже підіймалася так високо на Ейфелевій вежі. Тепер тут. Я нарешті побачила ці калачі чи тренделики, як вони в Кракові називалися. Зараз будемо пробувати. Я обрала з фісташкою. Купила таку красу. Давайте її розпакуємо. Він такий м'якесенький. Я взяла собі тут сінамон, а всередині фісташка. Ну, така, як булочка. Булочка з корицею. Ми прийшли в сад. Коротше, воно називається University Library Garden, але виглядає так, наче це з фільму про постапокаліпсис. І люди всі вимерли, і дерева почали, рослини, забирати собі назад всю цю територію. Ух ти.
А, от всередині бібліотеки і там люди вчаться. Клас. Ми, коротше, погуляли там і сюди, нам дуже сподобалося, але тепер хочемо сходити сюди всередину, подивитися, що там. Погнали. О, прикольно. Ця частина Варшави мені подобається якось набагато більше. Яка от там річка, якраз я її не зняла. Може, завтра зніму. Все таке тут прикольне, і будиночки. А там, де хмарочоси, то якось, ну окей, є і є, нічого такого супер цікавого. До речі, я вам не розказала, боже, ми в 4 ранку прокинулись від того, що волає сирена. Увага, в будинку пожежа. Йопересете, ми вскочили, почали вдягатися. Ну, зрозуміло, що поки ми вдяглися і туди-сюди, вийшли на лестничну площадку, побачили, що люди вже і піднімаються вгору. І я така, а, ну все, пішли далі спати. Але це було реально стрьомно. У нас другий день уже в Польщі. На сніданок ми прийшли в мілк-бар. Я сьогодні замовила собі замість кави обліпиховий чай, бо я, схоже, захворіла, чому просто дуже рада. Розлити все навкруги. Так. Тому нарешті я спробую ці знамениті сирники в них. Ну і взагалі, атмосфера мені тут дуже подобається, як і у всій Варшаві. Всі заклади прям супер такі атмосферненькі, красиві і дуже відрізняються від Кіпру. Ці прекрасні сирнички. Тут шакшука. Ми сиділи в цій кафешці в мілкбарі. Це просто супер-пупер. Я вам всім дуже рекомендую. Але там майже всі, мені <laughs> здається, ну, може 50% точно були українці. Позаду нас сиділи якісь недолугі блогери, які волали російською, матюкалися там один з одним і намагалися знімати контент. І ці спроби були дуже якісь крінжові, коротше.
No, nie bardzo są.
Хотіли піти в Коперніка, бо одна знайома порадила мені туди піти. Там цікаво, але щось ми прийшли і там треба було годину чекати. Ми не захотіли чекати годину. Я поки що навіть і не знаю, чи підемо ми все-таки в того Коперніка чи ні, бо я такий любитель цих музеїв, що, божечки, ні. <clears throat> Але подивимось, може і так. То я Побачила, що я також відмічала Лазовський палац, якось так він називається, вибачте, якщо неправильно сказала. І там є місце, де погуляти, там є сад. Так що підемо туди, подивимось, як там. Щось нам більше подобається саме на природі гуляти. Коротше, це ще не Лазенський палац, але я не можу, Уджаздов <laughs> польською якось так називається якийсь палац. От. Тут є такий прудик, але він зараз замерз. Слава Богу, що замерзли не ми. Вчора так, сьогодні я вже тепліше вдягнена. Мамо, ваші емоції з приводу Польщі взагалі?
Дуже подобається. Прям батьківщина.
Батьківщина твого дідуся.
Так, мого дідуся. І твого прадідуся.
Мого прадідуся, да. Виявляється, він був поляком, а шляхтичем.
Шляхтичем.
Так. Але мені в Україні більше подобається.
А мені тут подобається, природа дуже гарна, насичена водою така, високі дерева.
Ми знайшли китайські мотиви в парку. Дуже незвично. Але ми з мамою таке любимо. Ми по дорамках. Офігеть. Це палац на Вдові. Ми ще не дійшли до Лазінські, але теж дуже симпатично виглядає. Нагадує чомусь мені Євпаторію, не знаю, ці скульптури, там чайки літають, ще й вихід до моря. Ой, ну, в Євпаторії до моря, тут до річки чи пруда. От, нагадую, коротше, Євпаторію трошечки. Поки фоткалися, майже не пропустила цю лисицю. Офігеть. Хто б міг подумати, що вони є тут. Ти дуже схожа на лисичку, яку ми бачили в парку.
You're doing the same thing as the others. Αυτό.
Αυτό το.
Третій день у Варшаві, ми нарешті дійшли до старої частини. І тут прям от нагадує мені Львів дуже сильно. Ці всі будиночки. Нарешті я побачила щось красиве тут. Бо я думала, я вже не полюблю Варшаву. Але ні, тут є красиві місця. Слава Богу. Ми пішли на екскурсію, я взяла кавуську, солодке. Можемо починати. Єдине, що я не очікувала тут зустріти, львівські круасани. Окей, а там от це червоне, це п'яна вишня. Ось така от вулиця. От це мені подобається, що ти гуляєш так по прямій і в яку кафешку хочеш, то і заходиш. А там, де ми зазвичай ходимо, то там прям, ну, треба знати, куди повертати.
По я слідкувала, то з тобою я сижу <laughs> щелкаю.
Дійсно, я слідкую за зупинками. Знову їдемо на метро, дізнаємося щось новеньке про місто.
Następna stacja.
Отак цікаво виглядають тут станції. Трохи менші за наші в Україні, але схожі на французькі. І отак ви купуєте квиток. Ми купили на 20 хвилин, господи, за 3,40 злотих. І за ці 20 хвилин ви повинні встигнути доїхати до своєї станції і зробити, типу, чекаут, напевно. Коротше, якщо у вас дорога на 18 хвилин чи на 15, то краще взяти на 70 хвилин білетик, а не на 20, щоб не ризикувати. Отак от. Я вчора на цій екскурсії повністю змерзла в ногах, причому промочила собі трохи ноги, тому сьогодні вирішила, що треба купити мені, хоча б пошукати мені нову пару взуття на таку зиму-осінь. Дуже вчасно, але пофіг. Отакі от я собі знайшла, але поки що ми думаємо. Коштує <laughs> все це 50 євро. Я просто в шоці, але окей, може і можна собі це дозволити. Греки мене не відпускають. Коробка Highland Greek. Да, не Cyprus, але все одно греки. От зараз такі ще поміряємо.
Щось мені здається, що я починаю адаптовуватись. Спочатку мені було складно перевлаштуватись після сонячного Кіпра, а тепер я наче й звикла до цієї погоди. Наче й норм. Така підстава. Просто нові ботиночки, як вам? Класна погода, просто шик блеск. Ой, а ця станція у фіолетових кольорах. Прикольно. Таке у нас на дорозі трапилося. Це пам'ятник Варшавського повстання. Отак от воно велично все виглядає. Зелене, що тут є в місті, це плющ і мох. Все. <laughs> Все інше без зелені. Але я вже просто відвикла від цього. Я ж 20 років жила все-таки в Україні. І це була моя кожна осінь і зима отака. А зараз я вже звикла до пальм. До речі, близько до старого міста, воно десь в тій стороні. І дивіться, оці русалки — це не просто якісь малюнки, а це символ Варшави. Оці русалки. І я ну не саме таке, а більш новий символ я бачила усюди на таксі. За спільним столом не сиділи, але окей, коротше, нам приноситься таке меню. І ти тут повинен от, або три опції, або п'ять, і одна за додаткову плату. І ти просто обираєш, що ти хочеш. Три або п'ять. А це за додаткову плату. В принципі, нам сподобався заклад, було смачно. Окей, сирники були смачніші у Мілкбарі. Тут можете не витрачати гроші на ці сирники. Ну, типа, окей. Просто так, на один зубок, <laughs> якщо вам дуже-дуже хочеться сирників, щоб не об'їстися. В принципі, прикольна концепція, але там дуже мало місця і, скоріш за все, треба бронювати столики перед тим, як туди йти. І ми сиділи якраз за спільним столом. Там була Одна пара, яка сиділа перед нами, і там одна, вона була українкою, а він або білорус, або росіянин. Схоже на те, що це була перша їх зустріч, свіданка з Тіндеру аля щось таке. І він був дуже нудний, і вони, звісно, якісь теми там затрагували.
Тому що він як павлін розпушував пір'я, розказував о високих айтішних моральних цінностях, а потім таки зійшовся до того, що всім заправляють гроші. Де більше платять, там він і працює.
До речі, цікавий факт про старе місто Варшави. Воно було зруйноване німцями, коли ті відходили. Це єдине місто, яке було зруйновано, точніше, єдина пам'ятка, яка була зруйнована, але потім її повністю відбудували, як воно було у 13 сторіччі. Ух ти! З катка, напевно. Все, я вже збираю свої речі, <coughs> намагаюся все упакувати і дивіться, яку коробку чаїв мені привезла мама з України. Я батьків питала, щоб вони мені передали, бо через те, що я менше п'ю каву, я більше почала пити чаї, а їх ще й, виявляється, складно знайти нормально. До цього папа цим займався і дуже, і дуже вдало. А мені треба було... Коротше, дивіться, ви готові?
Супер різні, і чорні, і зелені, з малиною. Тут все-все-все є, і воно все-все-все дуже смачно. Вірити не можу. Ми спішимо оце встигнути на мій літак, але тут сонце перший раз за всі ці дні вийшло, коли мені летіти, і я не можу не засняти цього. Вау! Отака от Варшава цікава. А, сонце! Яка симпатична Варшава, коли є сонце. Взагалі будь-яке місто симпатичне, коли є сонечко. Я так вважаю. Оце наш трамвайчик. Поки що до залізничного вокзалу, а звідти вже до аеропорту.